П'ять для того, щоб пройти наступний тур на етап співбесіди. Якщо менше, то відповідно не проходить. А результати такі. Значить, Бєльцик Іван Михайлович один нуль, нуль вісімдесят дев'ять, нуль сімдесят вісім, нуль п'ятдесят шість. Кюсе Іван Георгійович один шістдесят три, один тридцять вісім, один нуль, один нуль. Таким чином, загальна оцінка Бєльцика Івана Михайловича три двадцять два, Кюсе Іван Георгійович п'ять нуль, але обидва ви йдете на етап співбесіди, так що зустрінемося орієнтовно через годину.
Сьогодні співбесіда.
Чи раніше?
Через дві.
Через дві години.
Наші чотири райони.
У нас
Мінімум.
Та
Почекай, я
Наші чотири
ні, через чотири.
на три особи.
Осіб.
Ні, ні, дві це.
Так, Білгород-Дністровськ.
Я не поясню, сьогодні.
Давайте ще визначили.
Так, колеги, ви нам щось якось...
Ви, будь ласка, давайте до тих пір, поки ми приймемо рішення, ви не можете тут знаходитися.
Ми ж повинні проголосувати. Давайте лист. Ми розглянемо.
Давайте лист, ми його зараз розглянемо, а ви почекайте. Так, головуючий. А де е, протокол? Все ми протокол?
Ні, я передав далі до
Вони ще не загубили? Наташа, а протокол передавав комітету?
Що що?
Наташа, протокол комітету ще.
Протокол ось він.
Да, передав.
Під- Підписали ви і Наталія Валентиновна, а Наталія Валентиновна.
Я підписав, так.
Я не бачила нічого.
Третя Наталія Валентиновна.
Так, шановні колеги,
А, це наш.
Да, писали.
підведено підсумки другого туру по Білгород-Дністровській Р Д А, виконання ситуаційних завдань. Чотири оцінки кожен член комісії виставляв кожному з вас. Критерії – це вміння приймати рішення, робота з інформацією, управління організацією персоналом, а також четвертий у нас, зараз я вже начебто мав вивчити, да. А, і, ну і ваші професійні знання, да, на посаді голови районної державної адміністрації. Е, члени комісії виставляли кожен свої чотири оцінки по кожній компетенції, потім вводили середнє арифметичне. Для того, щоб пройти до наступного етапу співбесіди, треба набрати більше, ніж нуль п'ять по кожній, ну по всіх. Якщо хоча б одна менша, значить на цьому конкурс завершується для такого кандидата. А оцінки у нас є цікаві і наступні. Чердаклієв Юрій Степанович нуль шістдесят три нуль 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 тринадцять нуль нуль.
Хто там третій сказав?
Вражатор Сергій Григорович нуль п'ятдесят нуль тринадцять нуль двадцять п'ять нуль двадцять п'ять. Бєльцик Іван Михайлович один тринадцять нуль вісімдесят вісім нуль шістдесят три нуль п'ятдесят.
Тураєв Юрій Володимирович один двадцять п'ять, нуль п'ятдесят, нуль двадцять п'ять, нуль п'ятдесят. Ясінський Олександр Олександрович один нуль, нуль шістдесят три, нуль шістдесят три, нуль тридцять вісім. Стерлігов Павло Юрійович нуль п'ятдесят, нуль тринадцять, нуль тридцять вісім, нуль тридцять вісім. Литвинюк Ігор Петрович один нуль, нуль тринадцять, нуль двадцять п'ять, нуль тринадцять. Лобач Юрій Володимирович один нуль, нуль тридцять вісім, нуль двадцять п'ять, нуль шістдесят три. Шмелькова Олена Олександрівна один, нуль п'ятдесят шість, нуль сорок чотири, нуль п'ятдесят шість. Таким чином, виходячи з цих результатів, у нас жоден кандидат не проходить до третього туру. Це означає, що буде оголошений повторний конкурс. Всі ці оцінки будуть оприлюднені і інформація про повідомлено і, е, відповідно адміністрації президента, Кабінет міністрів для прийняття відповідних рішень. Дякуємо всім.
Ну, вас же ж не було, Володимир Олександрович.
Бачу, я те же саме сказав.
Ну, буває. Самі собі.